Слава Україні! Поки в київських ОСББ збирають кошти на стінгери для збиття дронів камікадзе просто з вікон, ми збираємо для вас найбільш цікаві новини за тиждень. Перш за все розкажу про дуже актуальну новину у нашій стихії. Декілька тижнів тому Google заявив, що відео в 4К буде доступно лише для тих користувачів, які придбали преміум-версію YouTube. Але, на щастя, розробники відмовились від такого нововведення і 4К залишається доступним для всіх. Проте не факт, що надовго. Львівські розробники створили безкоштовний застосунок BeAlive, який допомагає впоратися зі стресом і зрозуміти, як працювати з емоціями. За допомогою застосунку можна навчитися змінювати паттерни мислення, відчувати себе щасливішим, працюючи над змінами негативних думок та паттернів, вести більш усвідомлене та емоційно збалансоване життя, створювати корисні звички завдяки маленьким щоденним крокам. Державний концерн «Укроборонпром» анонсував завершення розробки українського безпілотника у відповідь на використання Росією іранських дронів. Дальність застосування безпілотного літального апарату, як стверджують у концерні, становитиме 1000 кілометрів. Крім цього, наш безпілотник оснастять бойовою частиною вагою 75 кілограм. Також фонд «Повернись живим» пообіцяв бавовну у Москві, адже вони спільно з Головним управлінням розвідки України працюють над розробкою зброї дальньої дії. На честь Дня захисників і захисниць України, який ми святкували у п'ятницю 14 жовтня, випустили нові марки. Це буде перший блок серії, присвячений ЗСУ. На ньому 6 марок із бійцями сухопутних військ, МВС, тероборони, сил спеціальних операцій, десантно-штурмових військ і повітряних сил. Тираж маркового аркуша – 1 мільйон примірників. Випуск благодійний. Частина зібраних коштів буде спрямована на допомогу Збройним силам України.
Сподіваємося, що вийшло сучасно. Ми показували ці марки і головнокомандуючому Залужному, і президенту, тому всім нібито сподобалось. Це перша марка в серії, бо вже питають, де розвідники, де прикордонники, де всі інші, обов'язково будуть, нікого не забудемо.
Нагадую, на початку листопада Укрпошта також випускає марку із палаючим Кримським мостом. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили, додивіться випуск до кінця і напишіть, яка новина вам найбільше сподобалась. Ми дуже любимо читати ваші коменти. Гіркін як біткоін. Мережею почали поширюватися меми щодо винагороди за Гіркіна. Зараз сума становить 100 тисяч доларів. До речі, крім грошей, є ставки і серйозніші. Мотивація набирає обертів. Стрілков або ж Гіркін – це російський терорист, який працював так званим міністром оборони ДНР. Саме він у квітні 2014 року зі своїм загоном перетнув кордон України в Донецькій області, розпочавши таким чином війну на Донбасі.
Тарас Тополя у соцмережах висміяв російську армію за те, що їм видали бронежилети для гри у страйкбол. Інтернетом поширилось відео з військовими РФ, які вдягнуті як страйкболісти.
Вот, выдали нам сегодня супер бронежилеты, страйкбольные, защищают от пневматики.
У Росії роблять серйозний крок до перемоги, проводять акцію по в'язанню шкарпеток, яку називають «Шаг к побєді». Як би це їм натякнути, що варто проводити акції «Шаг нахуй з України», наприклад, або «Шаг в могилу»? Росія не залишиться без автомобілів. Скажу більше, у них навіть будуть електрокари африканського виробництва. Посол Республіки Уганда у Москві розповів в одному з інтерв'ю про поставку електромобілів власного виробництва у Росію і зауважив, що США не зможуть цьому перешкоджати. Таке ніби США є якесь діло до того, і вони всі свої сили скерують на те, щоб зірвати цю неймовірну угоду. Стрьомноусов зачитав вірш, у якому весь світ – це земля Росії матушки, навіть крокодили в Амазонці теж російські.
Вижу речку Амазонку, крокодилов вижу я. Это русская сторонка, это родина моя.
Зауважте, пропагандист каже, що куди б він не їхав в танку, всюди руська земля.
Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край.
Навіть тут добре видніється вся суть російської недонації. Вони не уміють дипломатично вирішувати питання. Їм природою закладено залякувати зброєю, загарбувати, захоплювати і нищити.
Над Сиднеем солнце всходит, утконос сопит в пруду. Репродуктор гимн заводит, с русским гимном в день войду. Вот индейцы курят трубку и протягивают мне. Все на свете любят русских на родной моей земле.
А останнім часом Стремноусова взагалі попаяло. Він кидає ось такі фото і пише, що вони зроблені на передовій. А ось друга армія світу у всій своїй красі. Солдати переїхали БТРом просто на плацу.
Я испугался. Раздавил. Раздавил. Приехали. Что, прям по нему проехали? Да. На БТРе.
Мобілізовані російські ваньки скаржаться на китайські джгути, що викликають некроз тканин. Як з'ясувалося, скуплені для другої армії світу джгути не підходять для зупинки кровотеч. Вони призначені для забору крові. Самарський губернатор подарував Путлеру календар з фотографіями жінок в кітелях чоловіків, які воюють в Україні. Треба було ще роздрукувати фото, як горить Кримський міст. Ну а що?
Загін Путіна поламався. Одна з учасниць заспівала українською.
Я все время говорю, що давайте свое сало мы принесем кубанський борщ, да як сядем за стол та заспіваєм пісню. Тихо по морю човен пливе. Колись любились, та й розійшлися, тепер зійшлися, любиться вновь.
Ось такі новини приніс нам цей тиждень. Дякуємо за ваші коментарі та вподобайки. Вони гріють нам душу. Бережіть себе, ховайтесь в укриття під час повітряних тривог, підтримуйте один одного та наші ЗСУ. Все буде Україна! До зустрічі!
И сделает все, чтобы привести в чувство такие горячие головы. Очевидно, что нынешняя неоколониальная модель в конечном счете обречена. Но повторю, что ее реальные хозяева будут до конца.